На каналі BRENDEL777. І сьогодні я буду грати в футбол. Україна Казахстан. Ось так от у нас група, будуть матчі повторюватись.
Both teams are hungry for the win. Let's see.
Цікаво, в минулому відео ми все ж таки перемогли Казахстан. Не знаю, з яким рахунком, забув вже, але думаю, сьогодні у нас є також всі шанси. Ой, хотів знов стратегію поміняти, чого вони то роблять так. Закріпити оцю. Так оце робиться. А, так це у них така. Хай буде. Так, все. І це має зберегтися. 3-5-2. Так. Все, я хотів заміну зробити. Так, він на нього. Воно по Маліновському. Все, можна грати.
Beautiful footwork. Losing possession.
Ну, чого такий слабкий удар?
Impressive.
Ой, майже забрав. Довбик.
Fails to keep the ball.
На Мудрика. Мудрик, давай, біжи. Куди він віддав пас? Зубков.
From distance. It has got to be.
Давай, бий, бий! О, є! Ого! Такого моменту я не очікував. Там воротарі ледь руки не відбили. Здається. Бо він не ловить, а ні. Коротше, сітку то порвало, але мені шкода воротаря. Трохи. Так, все, заміна була 1-0.
Losing possession.
Так, давайте вона на Зубкова. Зубков, Зубков.
Quarter of an hour complete.
Ой-ой-ой-ой. Що, серйозно?
The referee is for the medics.
Як? Ого. Капець. Заміна Зубкова, так, як я зрозумів. Так, давайте, може, у нас навіть нема на кого його замінити. Тімчик, що Степаненко, можна на Степаненка. Чи це ну, коротше, давайте на Степаненка, може, вже замінимо. Хай вже буде хоча б якась заміна. Штрафний. Я хотів використати таку стратегію, як футболісти пробити під стінкою. Давайте спробуємо. А, воно не проб'ється.
Going for goal.
Є! 2-0. От Шапаренко. Шапаренко. Вийшов і Шапаренко забив. Зразу з основного складу був, але забив вже. Ого, такий прикольний. Вау. Клас.
Again.
Так.
Might be able to get in behind the defence.
Такс, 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 такс. На Матвіє... Ой, це, да, це Матвієнко, просто тут гра неправильно написала.
Forward long pass.
Бо мені приходило змінювати Ванар на Ванат.
Good ball movement and a decent position here.
Бо я сумніваюся, що в збірній Україні є гравець Варат.
Losing possession. It's in!
Ой-ой-ой-ой-ой-ой! А який це міг бути красивий гол? О, клас! Був прикольний гол.
Launching it long.
Був би.
Looking for options.
Так. Бам.
Heavy shot.
З цього кута було б важко забити, я думаю.
The score is now 0-2.
Він зразу вбиває. Конопля приймай, конопля.
Pressure forced the error.
Давайте спробуємо воротарем забити. Це моя мрія в цій грі, яку я хочу виконати.
Seeking out a passing lane.
Здійснити. Так. Все, він на центрі.
It's in! Plenty of power on that.
Чого він так слабо вдарив?
That's goalkeeping masterclass. Fails to keep the ball.
Можна, можна. Давайте помотаємось трохи. Бам, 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 бам.
Heavy shot.
<gasps> Як?
Just missed a golden opportunity.
Так, а чого там же по лінії полетіло, можна було б забрати?
Restart from the goalkeeper. It's in! Plenty of power on that.
Там же по лінії полетіло.
Nice one.
Воно ж не вилетіло. Ну, дивно. Шапаренко.
Losing possession.
Шапаренко на Степаненка.
It's worth a try anyway.
Степаненко промахується. Промазує,
Sending it deep.
Так, Ванат. Давай, Ванат. Ну, тут написало знов Стерпаненко.
The whistle is sounded for half-time in this game.
Стерпаненко. Так, Довбик і Шапаренко забили. Ну, господи, знову реклама. Так, давайте, може, не знаю. Так, все, я поміняв, бо трохи там червоним було. Так, Україна.
Second half has commenced. Clear away to safety.
Гол!
That's a goal.
Як? Як?
Launching it long.
Ванат.
It's in!
Я колись вперше колись зіграв цю гру, і чому вона мені дуже сильно сподобалась, це тим, що, <coughs> ну, коротше, не те, що вона мені сподобалась, а в першій же грі, то ми перемогли, я грав за Україну, і Україна Люксембург, то ми їх перемогли 14-0.
Plenty of power on What brilliant anticipation from the goalkeeper. Towards to the front.
І там було настільки багато голів, що там в першому таймі було приблизно 3-4, а потім в другому таймі полетіло.
Not a real challenge for the keeper.
Мудрик, давай! Головний момент року! Бий! Є! Є! <coughs> Ліпше ловити м'яч в руки. Бам! Тут якась нерозберуха, не міг вдарити. Потім бам, бам.
Hour mark reached.
Той же самий кутик, що і вдарив. Довбик, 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 так.
Nicely.
Я вже аж забувся.
Forward long
Шапаренко, біжи! Шапаренко! Ой, Степаненко, господи, я вже вас всіх плутаю.
Position at the back post.
Шапаренко, Степаненко. Так, це хто у нас? Це у нас Степаненко, Шапаренко.
Restart with that throw in.
Та на Шапаренка.
Heavy shot. Oh, brilliant goalkeeping.
Ой-ой-ой. Потужний удар, потужний.
The score is now 0-3.
Так. А, 0-3. Я думав, що у нас трохи більше. О, нарешті, так. Біжить, Соколов, біжить. Ні-ні-ні, не забирайте м'яч. Я хочу забити.
Carrying the ball forward.
Так, четвертий. Може четвертий. Є! Є! Гол! Нарешті. Забили, все ж таки додавили. Бам. Бам. Так, гарно залетів.
Fails to keep the ball.
До речі, хто хоче, щоб я розповів про якісь, наприклад, там португальські команди або, наприклад, не знаю, може, іспанські команди, про них я б розповів.
It's a yellow card. No arguments there from the player.
Пишіть в коментарях, я зроблю відео.
Setting up for a quick one. Fails to keep the ball. Strikes it from distance. That was an amazing save.
Так.
Might be able to behind the defence.
Або, наприклад, про чемпіонат світу.
It's in!
Про нього розповім. О, якраз Степаненко забив. Все, після цього матчу зміню не Стерпаненко, а Степаненко. Так. Давай.
Subs getting ready.
Так, граємо.
There goes the
Плюс 8 хвилин. Ого, багатенько.
Keep the ball.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Possession.
Був потужний підкатик. Так же само, як і їм.
Getting a free kick for that.
Але я не розумію, чого не поставили нічого.
They decided that now is the time for him to go to the bench.
Понял. Так, Аліпіна, Маношкін.
Might be able to get in behind the defence.
Так, Шапаренко. О, господи.
Dispossess the opponent. Cross. Losing possession.
Давай, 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 будь ласка, дайте нам останню атаку.
Referee
Ай, майже. Дякую за перегляд цього відео. Всім гарного дня, всім па-па-па-па.